Преображення Господнє. Щоб підтримати віру в своїх учнях, коли вони побачать Його страждаючим, Ісус Христос показав їм свою божественну славу. Незадовго до своїх страждань Ісус Христос взяв трьох учнів – Петра, Іакова та Йоанна, і з ними вийшов на високу гору помолитися. За давнім церковним переданням, це була прекрасна гора Фавор, вкрита багатою рослинністю з підніжжя до вершини. Поки Спаситель молився, учні від втоми заснули. Коли ж прокинулися, то побачили, що Ісус Христос преобразився, лице Його сяяло, мов сонце, а одяг Його став білим, як сніг, і блискучим, як світло. В цей час до нього з'явилися у славі небесній два пророки – Мойсей та Ілія, і бесідували з ним про страждання і смерть, які йому належить потерпіти в Єрусалимі. Незвичайна радість наповнила тоді серця учнів. Коли ж вони побачили, що Мойсей та Ілія відходять від Ісуса Христа, Петро, не знаючи, що сказати, вигукнув: «Господи, добре нам тут бути. Якщо хочеш, зробімо тут три кущі, одну тобі, одну Мойсеєві і одну Ілії». Раптом світла хмара осінила їх, і вони почули із хмари голос Бога Отця: «Це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте». Учні з переляку попадали на землю. Ісус Христос підійшов до них, торкнувся їх і сказав: «Встаньте і не бійтеся». Учні встали і побачили Ісуса Христа у звичайному вигляді. Коли ж вони спускалися з гори, Ісус Христос звелів нікому не розказувати про те, що бачили, поки Він не воскресне з мертвих. Славне преображення Господа нашого Ісуса Христа Православною Церквою святкується шостого серпня. Цей день вважається одним з великих свят. Своїм преображенням Спаситель показав нам, якими стануть люди в майбутньому житті, в Царстві Небесному, і як преобразиться тоді увесь наш земний світ. На свято Преображення після літургії приноситься у храм і освячується для споживання виноград, яблука, груші, сливи тощо.